Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про преміумний важкий танк ША 9 рівня Рембо. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, переходимо до вогневої міці цього танчика. Виходить час зведення і розкид у вас на екранах, прямої польової модернізації, обладнання і навички екіпажу. Кути вертикальної наводки в нас виходить мінус 8, друзі. Заражання гармати 6,45. ДПМчик цього танка просто непоганий, мені дуже подобається. І виходить середнє пробиття під калібром 260, і середня шкода в нас виходить 360+. Переходимо до навички екіпажу, друзі. Командир Рембо. Просто по одному. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, координація, екстремальні умови, бонусні навички, радіоперехоплення і пожежогасіння. Переходимо до навідника: бойове братерство, ремонт, концентрація, швидке зведення, майстер зброяр, розкид гармати зменшено на 1,91 і плавне обертання башти, друзі. Переходимо до механіка водія: бойове братерство, ремонт, знавець двигунів, майстер тарана, король бездоріжжя і віртуоз. Переходимо до заряджаючого. Бойове братерство, обов'язково я прокачував інтуїцію, чередую під калібр, голду і фугасик, ремонт, ідеальний заряд і відчайдушний. Відчайдушний в деяких позиціях я залишався шотним, він спрацював, ДПМчик танка ще краще ставав і просто по одному накидав. Обов'язково прокачав відчайдушного. І другий в нас заряджаючий: бойове братерство, ремонт, ідеальний заряд, поліпшення букладки, інтуїція і відчайдушний. Друзі, переходимо до обладнання цього танчика. Я протестив обладнання, друзі, і мені зайшло ось таке обладнання. На всі мапи я використовую тільки таке обладнання. Виходить стабілізатор, система підвищення рухливості Т3 третього рівня і поставив на досилач, друзі. І в настановах я поставив на віртуозика. І катав навіть даже з досилачом в настановах, коли вже підходив до третьої відміточки, взяв. І в настановах до плавного обертання башта прям теж непогано, друзі. Переходимо до боєзапасу. Друзі, на відкритих мапах я використовую ось такий боєзапас. Під калібра зарядив 21, кумулятива 31 і осколофугасочних 3. Виходить у нас швидкість польоту 1250 під калібра, друзі. Середнє пробиття голди виходить у нас 320, швидкість польоту 1050. Ну завдяки, друзі, завдяки ось цьому перку, ідеальний заряд, друзі, навичку, вибачаюся, швидкість польоту буде збільшена, і у вас в бою буде набагато-набагато ліпше літати, швидкість польоту буде набагато більша. Так що прокачуйте обов'язково навичку ідеальний заряд, друзі. І виходить фугасик у нас 53 пробиття і 1050 швидкість польоту. І, друзі, на міських мапах я використовую ось такий боєзапас, кумулятивів 39, під калібра 14 і осколофугасочних 2. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось така модернізація танчика. Перше, друге, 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 третє, друге, четверте, друге.
І тут я, друзі, поставив на рухливість. Я вам буду всім вдячний, хто напише коментарі, чи будете ви проходити цю бойову перепустку, чи будете брати цей танчик, чи він вам не потрібен. Дякую вам велике, хто напише коментарі, друзі, ще раз. Дякую за вподобайки, дізлайки. І якщо YouTube дасть рекомендацію, звичайно, підписуйтесь на канал Славка Металіста, якщо вам зайду як стрімер. Дякую вам велике, до зустрічі. Просто по одному.